Історичний перший у Запоріжжі чемпіонат України з мас-реслінгу провели на каскаді фонтанів «Радуга». Це зручно як для організаторів, так і для глядачів. Нині цей вид спорту активно пропагують серед запоріжців. Правила змагань мас-реслінгу дуже прості. Для перемоги спортсмену необхідно вирвати палицю з рук опонента. При цьому ноги атлетів впираються в дошку. Час судді не контролюють. Поєдинок триває до перемоги у двох раундах.
Мы к этому шли 3 года, потому что все-таки Запорожская область – это флагман развития и пионер развития мас-рестлинга в Украине, но по разным причинам не могли долго провести именно в нашем городе, не было финансирования, еще какие-то разные проблемы. В этот раз мы наконец-то, скажем так, пришли к тому, что мы, невзирая ни на что, обязаны провести этот чемпионат в областном центре.
Чемпіонат України з мас-реслінгу проходив в рамках фестивалю «Силовий екстрім». Взяти участь у національних стартах заявилося майже півсотні спортсменів. Організатори відзначають, хотілося б більше, але для першого турніру у Запоріжжі кількість солідна. На рівні з чоловіками у своїх вагових категоріях змагалися і жінки.
Пять областей было представлено. Это Запорожская, Днепропетровская, Харьковская, Херсонская и Киевская. Ну, киевская команда, это, я как уже говорил в прошлые разы, это вооруженные силы, которые постоянно участвуют в наших соревнованиях. Если брать командный зачет, то первое место все-таки за хозяевами осталось, хотя с небольшим отрывом от Днепропетровской области, всего 6 очков разницы было.
Спортсмени Запорізької області посіли перше загальнокомандне місце, здобувши 66 очок. У ваговій категорії до 90 кілограмів переміг Яків Бурковніков. Ще одне перше місце для нашого регіону приніс Олексій Кушнір. Його категорія – 70 кілограмів. Обидва спортсмени стали чемпіонами України втретє поспіль.
Запорожская область традиционно очень мощная в этом виде спорта. Все-таки наши спортсмены одними из первых начали культивировать мас-рестлинг в Украине. Ну, скажем так, не обошлось без нескольких, скажем так, не то чтобы это были неожиданности, скажем так, эти спортсмены постепенно шли к тому, чтобы на этих соревнованиях или, может быть, на следующих стать чемпионами.
Головною метою учасників турніру був відбір до лав національної збірної України для участі у Кубку світу. Запорізьку область разом із Яковом Борковніковим та Олексієм Кушніром представлятиме Віктор Данилюк. Він став переможцем вагової категорії до 125 кілограмів. Ці спортсмени мають шанс поїхати у вересні до Чехії на перший етап Кубку світу, а в листопаді до Москви на другий. Оксана Стешенко, Дар'я Зирянова, ТВ5.